До Дніпропетровської області лікарні повертаються бійці і потрапляють одразу із фронту туди, із собою не мають найнеобхіднішого. Місцеві волонтери облаштували там штаб допомоги і проносять найнеобхідніше і пропонують усім небайдужим долучитися. Чого бракує пораненим, дізнавалися наші кореспонденти.
Печенье, сладости. Сладости они любят. И вот мужчина из одежды что-то принес, кому-нибудь пригодится обязательно.
Усе це дніпропетровець Володимир Копилов придбав за власний кошт. Каже, допомагає бійцям чим може, адже у самого сини боронять батьківщину на сході, тож для нього всі вояки як рідні.
Нехай виздоровляють наші бійці. У мене два сини теж, менший вже тут, ну поки ще приказу нема, вже рік відбув там, а старший в Маріуполі зараз захищає свою державу.
Боєць правого сектору з позивним «Танкіст» вже півтора тижні у лікарні. У боях у Пісках йому поранили ногу.
Только приехал в больничку, захожу сюда, записаться, что такое-то, такое-то, с правого сектора, сразу девчонки окружили, что надо, как зовут, давай знакомиться, откуда ты, как приехал, что, что. Все, одели сначала, приехал, получается, только форма была. Головы до ног одели.
Таких як танкіст багато, кажуть волонтери. Особливо потребують допомоги бійці з інших регіонів. Їх родичі хоч і провідують, але не так часто, як місцевих. Тому необхідним мінімумом хлопців забезпечує волонтерський штаб. Самі ж добровільні помічники говорять, часто не вистачає елементарних речей.
Это футболки, спортивные штаны, тапочки, в которых они ходят по больнице, и предметы личной гигиены. Это мыло, зубная паста, щетка, пена для бритья, бритвенные станки.
В обласній лікарні цей волонтерський штаб працює рік. За цей час змогли допомогти тисячі бійців. Будуть працювати і надалі і просять небайдужих приносити допомогу до приймального відділення. Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.